Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий комплекс саме з напрямком на ваші ніжки, які втомлюються після важкого робочого дня, яких ви відчуваєте навантаження, скутість. Також дуже підійде цей комплекс для тих, у кого є саме набряки на ногах, які є постійно і ви їх помічаєте. Зранку їх менше, ввечері вже значно помітніше. Тому цей комплекс, скажу так, підійде для кожного і для лікування, і для профілактики такої проблеми. Він легенький, багато часу не займе, тому розпочинаємо. Сідаємо на коврик, рівняємо нашу спинку. Якщо вам важко сидіти, так, і ви бачите, що ви так згорбились, сидите собі, краще об щось собі спертися і зручненько, щоб було. Розпочинаємо з наших пальчиків. Ми їх зжимаємо, розжимаємо, зжимаємо, розжимаємо. Повторюємо так 10-15 разів. Кожен рух і кожну вправу, яку ми будемо робити, ви повторюєте 10-15 разів. Далі будемо згинати і розгинати наші стопи. Будемо запускати кровообіг ваш, щоб ви їх краще ніжки відчували, щоб вони не мерзли. Дуже хороша вправа. Здається, легенька, але і дуже хороша. Далі робимо колові рухи назовні. І всерединку. Поміняли напрямок. Так, далі лягаємо, спинку прижимаємо і помаленьку, по черзі підтягуємо ваші колінка до себе.
Далі цікава вправа з нашого дитинства. Велосипед. Поїхали. Помаленьку. Так можна їздити собі одну хвилинку. Хто як може. Можна собі розпочинати 30 секунд. Але дуже ефективна вправа. Тому що в дитинстві ми колись їздили постійно на велосипедах, і ноги нас чомусь не боліли. А зараз ми вже все. Вже не такі активні. Так, повільно. Встаємо. Помаленьку. Оп. Так, і розпочинаємо працювати також знизу до верху з нашими ніжками. Перше, помаленьку відновлюємо дихання, просто піднімаємо руки. Дихання спокійне, ми його не затримуємо. Тепер помаленьку підключаємо наші носочки. Ми піднімаємо ручки і стаємо на носочки. Раз. Не спішимо, стараємося тримати рівновагу. Якщо так важко, щось не виходить, берете якийсь стільчик коло себе або тримаєтесь за стінку і помаленьку просто стаєте на носочки. Далі ми будемо робити таку пружинку. Коли стаємо не на носочок повністю, а як на п'яточку.
Зупинились. <laughs> Так, а далі робимо перекат. Так? Можемо допомагати теж ручками на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Так, далі ми трішки розігріваємо нашу стопу. Ще разочок ми її розслабимо і розігріємо. І іншу теж. І на заключення ми лягаємо і кладемо ніжки. У мене, наприклад, це є стіна. Ви можете їх поставити і на подушечки, і на якийсь диванчик просто лягти і розслабити їх після вашого тренування. Лежати так можна від 1 до 5 хвилинок, як вам зручно. Дивитесь по своєму станові, але дуже теж легенька і класна вправа. Лягли собі і нічого не робите. Тому робимо кожного дня зранку і ввечері такий комплекс, і ви забудете про набряки на ваших ніжках і про їхню втому. Вони вам скажуть дякую.